Привіт усім! Можливо, я вас зараз здивую, але ми будемо говорити про українців в Польщі зі статусом Укр і без статусу Укр. Але більше без статусу Укр. Чи можуть вони перебувати довше в Польщі, чи можна працювати без статусу Укр, чи є якісь інші умови для громадян України без статусу Укр. Сьогодні в цьому відео я хочу про це розповісти, тому що багато питань про це. Не всім потрібен статус Укр, але запитують, а що ж, якщо я не маю статусу Укр, якщо я його не можу зробити або я не хочу його зробити. Тому я вас закликаю поставити лайк цьому відео і зробити репост, так, щоб більше людей про це дізналося, ну і підтримати це відео. Якщо ви не підписані, підписуйтесь та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтеся. Дуже популярне запитання для багатьох, для тисячі українців, які зараз заїжджають в Польщу, заїжджали швидше і не мають статусу Укр, або не можуть його зробити, або не хочуть. Чи можуть вони залишатися до 4 березня 2024 року? І я скажу так, можна. Навіть якщо ваш безвіз закінчується, ваша віза закінчується, ваша карта побиту закінчується, а ви нової не зробили, не робите, то ви можете на території Польщі перебувати до 4 березня 2024 року. Це можуть зробити всі українці, і це пов'язано з тим, що в Україні війна, і Польща для українців зробила такий виняток. Навіть якщо ви не маєте статусу Укр, ви можете перебувати легально на території Польщі до 4 березня 2024 року. Це запам'ятайте і передайте всім своїм друзям, знайомим та рідним. Чи є якась інша процедура працевлаштування, якщо у вас немає статусу Укр? Теж дуже часто задаються це запитання. Ні, немає. Зараз дозволили українцям не тільки зі статусом Укр, але й без статусу Укр працевлаштовуватися без запрошення на роботу. Це потрібно тільки договір підписати з роботодавцем, це є обов'язково. Всі мають підписувати договір з роботодавцем. Немає договору, ви працюєте нелегально. Запам'ятайте це. І другий крок – це роботодавець має повідомити в ужонд про те, що він взяв вас на роботу в електронній формі. Все. Два нюанси, які повинні виконатись, і ви працюєте легально. Чи можна подаватися на карту побиту, якщо ви не маєте статусу Укр? Так, можна. У вас є загальні підстави подачі на карту побиту. Люди зі статусом Укр, песелем Укр, Дія.ПЛ подаються тільки по роботі, по висококваліфікованій роботі і по бізнесу. Ви ж, якщо не маєте статусу Укр, ви можете подаватися по всіх можливих причинах на карту побиту.
Воз'єднання з сім'єю? Та будь ласка. Робота – без проблем. Бізнес – супер. Студенти – теж можна. Тільки люди зі статусом Укр мають три можливості подачі на карту побиту. Без статусу Укр – всі, які були і до початку війни, і до статусу Укр. Чи мають можливість українці без статусу Укр, які перебувають в Польщі, подорожувати по інших європейських країнах? Якщо документи без віз, віза чи карта побиту закінчились, а у вас немає статусу Укр, то ви не можете подорожувати по інших європейських країнах. Тільки українці зі статусом Укр можуть поїхати в іншу країну і повернутися, навіть якщо в них документи протерміновані, але в них є статус Укр. Українці без статусу Укр з недіючими візами, картами побиту, без візу не мають права подорожувати по Європі, тільки перебувати на території Польщі. Чи можуть українці без статусу Укр перетинати кордон скільки хочеться разів в сторону України, наприклад? Якщо документи діючі, тобто у вас ще є дні по візі, у вас ще є дні по безвізу чи по карті побиту, можна. Якщо ж карта побиту закінчена, безвіз закінчений і віза закінчена, ви можете виїхати з Польщі, але при заїзді в Польщу вам потрібно вже буде зробити або нову візу, або нову карту побиту, або почекати коридор 90 днів по безвізу. Можливість перетинати кордон по протермінованих документам мають тільки українці зі статусом Укр. Чи можуть діти в Польщі навчатися ходити в садочок без статусу Укр? Тут довго не буду пояснювати, можуть. Не є обов'язково статус Укр для учнів, щоб навчатися в польських школах. Отже, ось такі відповіді на ваші основні запитання щодо відсутності статуса Укр. Ви маєте майже ті самі права, що і люди зі статусом Укр, за деяким виключенням, які я щойно проговорив. Тому запам'ятайте це, діліться з друзями, знайомими та родичами, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні новини з Польщі та кордону. І, звичайно, ставте лайки та робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу!